Японська народна казка «Щастя з неба і з-під землі». Жили собі колись в одному селі дуже чесні дід і баба. Якось почув дід од людей, що в новорічну ніч присниться гарний сон, коли покласти під подушку картинку, на якій намальовано корабель скарбів. Тож і вирішив зробити під Новий рік так, як велів цей звичай. Прокинувся дід уранці та й каже радісно: «Стара, я бачив, ніби з неба зійшло на нас щастя. Таке диво ще ніколи мені не снилося». «От і чудово, це добра прикмета», – відповіла баба. Минув січень, а незабаром і весна прийшла. «Сьогодні гарна погода, мабуть, час уже й горох садити», – сказав якось дід і подався на поле. Як розпушував землю під мотикою, щось дзенькнуло. «Ой, що це?» – здивувався дід. Копнув глибше, з-під землі показався глек. Глянув дід усередину, а там повно золотих монет, великих і малих. Оце знахідка! Але ж мені снилося, що щастя прийде з неба, а не з-під землі. Я не маю права на це золото, подумав дід і присипав глек землею. Коли він повернувся додому і почав розповідати про свою пригоду бабі, до них навідався жадібний сусід. «Що ти кажеш, знайшов глек із грішми? Напевно, з моїми, бо мені снилося, що моє щастя прийде з-під землі», – сказав сусід і помчав на поле. Глянув у глек, а звідти вилетіли бджоли і покусали йому обличчя, руки й ноги. «Обдурив мене дід», – подумав розгніваний сусід і, зав'язавши глек ганчіркою, приніс додому. Вибрався драбиною на дах хати чесних діда й баби і зазирнув через комин. Дід і баба саме про щось веселенько гомоніли. «Щоб знав, як людей дурити», – сказав сусід і почав витрушувати з глека бджіл. Та з нього не бджоли вилетіли, а посипалися золоті монети, великі й малі. «От бачиш, стара, до сусіда щастя прийшло з-під землі, а до нас з неба», – сказав дід. Дід і баба тішилися не натішилися золотим дощем. Кажуть, відтоді вони розбагатіли і жили в достатку та й щасті.